Доброго здоров'я, пані і панове, я категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у неділю дванадцятого листопада на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене. Дякую, що ви тут. Не забувайте підписатися і дзвіночок вімкнути, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео з лайкосами і категоричними українськими вподобайками. Традиційно ви прекрасно знаєте, як з ними поратися, що треба робити. Ну, по ходу вже, звичайно, нашого спілкування. Воно сьогодні розпочинається, на жаль, традиційно. Бачите, знову сьогодні обстріляно Дніпропетровщину. За даними обласної військової адміністрації, знову Нікопольщини, знову з важкої артилерії. Також випустили понад півдесятка снарядів по Марганецькій громаді. Атакований населений пункт зараз, ну, обстежують, з'ясовують, що насправді там відбулося після цих завданих ударів. Втім, вже відомо, і слава Богу, що минулося без жертв і постраждалих. Це от найголовніше, хоча, в принципі, теж чекаємо, не дочекаємося, коли з того берега Дніпра будуть відсунуті ці спроможності гатити саме з важкої артилерії а по цим населеним пунктам. Щодо доби, яка минула, ми, в принципі, вчора достатньо так насичено попрацювали з вами і багато які моменти все ж таки знали і досліджували. Тим не менш, от Інститут дослідження війни на сьогоднішній ранок в своїх висновках ключових наводить наступне. Ну, по-перше, що а перший такий напередодні в ніч відбувся за останній час, звичайно, масштабний ракетний удар, і удар з використанням саме безпілотників, в принципі, вперше за п'ятдесят два дні. Якраз ще й на Київщину вони цілили, чи по Київщині цілили, на Київщину прилітало. За повідомленням Головного управління військової розвідки України було, була, е, ці, ці підрозділи і сама інституція була причетна щонайменше до одного з трьох ударів по території Росії, теж який був напередодні, ми теж говорили, там і Рязанщина, оці от залізниця, от здається, там десь хтось з наших попорався, хоча росіяни до сьогодні стверджують, що вони там добрива перевозили. Купа вагонів, такі важкі, важкий цей ешелон, причому так пошкоджено, що на залізниці на російській по тому напрямку були просто скасовані перевезення, і пасажирські в тому числі. Так що ще будемо чекати, що насправді там перевернулося. Очільник Чечні Кадиров, схоже, все більше відсуває на другий план свого старшого сина, вісімнадцятирічного Кадирова, на користь молодшого там Адама. Ну, у них своя колотнеча. Подивимося, чи буде цей вісімнадцятирічний хлопець, ну, якби терпіти таке ставлення. Можливо, там ще якийсь такий заколот в палаці відбудеться. Російські війська продовжували наступальні операції вздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна, поблизу Бахмута, під Авдіївкою. Зараз все докладно розберемо. На захід і південний захід від Донецька, в прикордонній зоні Донецької і Запорізької областей, а також на заході Запорізької області і в районі Авдіївки вони просунулися. Ми вчора говорили, що є такі якби натяки, а от сьогодні вже констатують і не тільки Інститут дослідження війни, але й наші військові безпосередньо з місць події.
За повідомленнями, які надходять з Росії, там розпочалася чергова масштабна хвиля такої прихованої мобілізації, тому що кількість ну, двохсотих, які кожного дня, про які звітує Генштаб Збройних сил України, не може не вражати. Сьогодні знову за тисячу. Крім того, от російська влада продовжує зусилля з поповнення робочої сили і штучної зміни демографічної ситуації в окупованій а, Україні, в окупованій території нашої держави. І от не висновки, але з повідомлення, знову ж таки побачимо до вечора, чим саме вони збивали безпілотник літакового типу, ну так принаймні Конашенков і друзі говорять про Білгородщину. Та от за їх даними, даними Міноборони Росії, щось летіло і вони його героїчно збили. Ну, побачимо, звичайно. Генштаб Збройних сил України на цей ранок, нагадаю, це неділя дванадцятого листопада, говорять так, що впродовж минулої доби відбулося вісімдесят бойових зіткнень. Загалом був один ракетний, шістдесят три авіаційних удари, здійснено шістдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціям наших військ і населеним пунктам. Є і цивільна інфраструктура, є, на жаль, і поранені, є і загиблі люди. Ви це ж це знаєте за останній день. Вночі росіяни оцієї ночі завдали чергового ракетного удару по Україні. Було дві е, керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять і балістика Іскандер-М. Тобто Х п'ятдесят дев'ять збила, Іскандер, не знаю, чи це от пов'язано з Миколаївщиною, там Вознесенськ, Вознесенський район щось прилітало. Будемо теж чекати на реляції від тамтешньої обласної військової адміністрації, але от це така масовість за останню ніч. І впродовж доби авіація Сил оборони завдала десять ударів по району зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника, і підрозділи ракетних військ уразили два артилерійські засоби, вісім районів зосередження особового складу, озброєння військової техніки, два засоби протиповітряної оборони противника. Ну, хто хоче більш докладно, чи хто слідкує за статистикою в динаміці, звичайно, запрошую в телеграм-канал Василь Климчук. Там є ці таблички в такому щоденному варіанті, так що можете навіть співставити, тому що вони з'являються фактично і практично в один той самий час. Так, щодо Авдіївки, друзі, за останні три дні треба констатувати, що дещо погіршилась там ситуація, це принаймні от військові наші кореспонденти, журналісти повідомляють. Ворог мав додаткові успіхи на північному фланзі. Ви знаєте, там якби вони такі, кажуть, авдіївський зашморг, да, от, чи клещі, це їх великі. Ворог мав додаткові успіхи якраз зверху, якщо дивитися по карті над Авдіївкою, на півночі, в напряму Степового прорвався на п'ятсот, подекуди вісімсот метрів західніше залізниці. Хоча, от кажуть, що ще не закріпився. Є там і така ситуація з динамічною обороною, десь ми вибиваємо, десь вони повертаються. Але справа в тому, що фактично розпочинаються бої за саме, от, за сам населений цей пункт, за Степове. І це вже, ну, якби погана новина. Відсутність стійких позицій ворога тут дає нам перевагу, але питання в часі, коли окупанти зможуть закріпитися і спробувати, як от наші пишуть, штурманути Степове з двох-трьох напрямів. Ну, на околицях Авдіївського коксохімічного заводу бої тривають, і наші воїни не дають ворогу закріплюватися. Важливо уточнення, ворога на території заводу немає. Хто б там що не говорив, а якщо проривається, то, в принципі, швидко тікає звідти. Зараз бої більше за підступи. Від Водяного ворог також мав успіхи тактичного характеру, там, ну, двісті метрів, це, це про війну дюймів, та, яку ми тільки минулого тижня з вами характеризували. Від Водяного ворог також мав успіхи тактичного характеру в напряму Первомайського і Невельського також точаться важкі бої. А ворог на всьому напряму вже втратив за місяць інтенсивних боїв понад десять тисяч свого особового складу. Ну, це дуже там попередня оцінка, причому такі цифри напередодні генерал Залужний давав, ми це про це, про це теж говорили. Це майже, ну, ворожий батальйон на день утилізується от з такою швидкістю, але окупант зберігає ще боєздатність. Більше того, резерви вони почали вводити дуже точково і в обмеженій кількості, тобто вони не поспішають їх масово вводити і чекають слушної нагоди, щоб це зробити. Все залежить, звичайно, від боїв за Степове. Тримаємо кулаки за наших хлопців, їм зараз нереально важко. І це факт. Так само і Бахмут, там з новою силою росіяни атакують. Це жадання від офіційних речників наших Збройних сил. На Бахмутському напрямі російські окупанти вже не стоять в обороні і почали атакувати з новою силою. Це якраз начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Володимир Фітьо. Він сказав, що там була мертва оборона така, а зараз вони пішли. Ворог намагається відбити ті позиції, які були втрачені, і відповідно на Бахмутському напряму і південніше Бахмута ворог намагається тиснути на наші сили оборони. Ну і наголошує пан Фітьо, що загострення під Бахмутом почалося ще з минулого тижня. До цього росіяни сиділи, от як я кажу, в глухій обороні, тоді як зараз намагаються знайти слабкі місця в позиціях Збройних сил України. Впродовж доби лише на тому напрямі було ліквідовано сто сорок росіян, понад двадцять вісім одиниць техніки, з них от десять артсистем різних типів. Яка мета? Мета, знову ж таки, розглядаємо по цьому руху, десь команда, да, до Нового року, напевно, але поставили собі за мету повернути втрачені позиції під Бахмутом, особливо вздовж залізниці і каналу Сіверський Донець-Донбас. Очевидно, хочуть знову загрожувати Часів Яру і Костянтинівці. А це вчергове свідчить про те, що вони не відмовляються від своїх планів. Звичайно, що нас очікують важкі тижні на Донбасі, бо попередній місяць, виявляється, лише якби прологом був. Станом на зараз ситуація на напрямах, от якщо розкласти так швиденько, виглядає так. Бахмутський, от те, що я сказав, ворог посилив атаки, якраз Кліщіївка, Андріївка і Збройним силам України там важко, але тримаються. Ну, Авдіївський, я вже сказав, що мають росіяни додатковий успіх на напряму Степового. Куп'янськ, Лиман, важкі бої відбуваються, зараз теж ми розберемо. Токмак. А українські воїни дещо відкинули ворога поблизу околиць Вербового. Про це так само є в звіті Генштабу, це вже офіційна інформація. Вугледар, Бердянськ, Мар'їнка там без змін.
А щодо Куп'янська і планів, про які теж треба говорити, і от сухопутні війська наші, знову ж таки, той самий Володимир Фітьо каже, що ну, вони мають плани, будуть намагатися захопити Куп'янськ до кінця двадцять третього року. Ми всі розуміємо, що а в них там вибори так звані, і цей карлик кремлівський хоче мати хоч якісь там політичні бонуси. Ну, я цитую, тому що ми якби думаємо і говоримо про колективного Путіна, чи про того, хто в холодильнику, чи не знаю, чи той, хто схожий на Путіна. І треба ж якось пояснити своїм громадянам, куди поділося більше трьохсот тисяч військових і чому відбувається прихована мобілізація. Оскільки немає переваг, то вже в сто тисяч п'ятисотий раз було дано вказівку вийти на межі Донецької і Луганської областей. Ну, так воно виглядає. От, за словами пана Фітьо, одним із напрямів, які будуть намагатися захопити загарбники, буде Куп'янськ. І, звісно ж, ще одна їх мета – це зупинити наш рух. Адже якщо ми зупинимось, то росіяни зможуть і окопатися, і забетонуватися, і закріпитися, і тоді вибивати їх буде набагато важче з тих позицій. Якраз от запорізький напрямок це дуже яскраво показав з цими лініями Суровікіна. І південь, друзі, не можу не сказати, це вже дані Інституту дослідження війни, їх теж ми використовуємо в тому, щоб картинка була більш цілісною. На лівому березі Дніпра українські сили атакували район Пойми і Піщанівки, Кринки, знову ж таки, частковий успіх на, в лісових масивах на південь від цього населеного пункту. А напередодні ми говорили про те, що якраз дорога на Нову Каховку перерізана українськими військовими, про те, що там щось відбили росіяни, повідомлень немає. Так що будемо поки що констатувати це як факт вже другий день поспіль. Причому кілька військових оглядачів з Росії, в свою чергу, на які посилаються Інститут дослідження війни, кажуть, що сили росіян захопили групу українських військовополонених біля Кринок. Поки що підтвердження від наших немає. Ну, якби проходила така інформація по паблікам, чи це ІПСО, чи це правда, достеменно невідомо. Теж будемо чекати на підтвердження чи спростування. Ну, в, в будь-якому разі, от такого, там, як кажуть, запаморочення від успіхів росіян не спостерігається. Теж от один з них, там, злі язики, як то кажуть, пов'язаний з Кремлем, скаржиться, що недоліки російської радіоелектронної боротьби і систем П П О не дозволяють ефективно протидіяти українським безпілотникам і заважають Росії знищувати українське угрупування, власне, на лівому березі. Тим часом якраз напередодні теж от є свідчення по картам, що є просування, наше просування на одному з островів дельті Дніпра на південний захід від Херсона. І геолокації, що от, які були і вчора, і позавчора, там видно, як росіяни завдають удари і пробують совувати якраз в наш бік, в північно-східній частині такий білорудний там є острів, приблизно десять кілометрів на південний захід від Херсона, і от там ці бої точаться. При тому, що от такі кількості Як бачите, свідчення наших військових, що вони мають ресурси, їх точково запроваджують, і що практично до батальйону на день вони втрачають на різних напрямах. От за даними аналітиків, Росія розраховує на, от, на, на успіх в контексті цих піхотних лобових атак в війні проти України через елемент такий, який вони втратили – це техніка. От втрата техніки і брак належним чином підготовленого особового складу. Ну, звичайно, беруть кількістю. Продовження обговорення в російських блогах широкомасштабних лобових атак російської піхоти висвітлює проблеми, з якими стикається Росія, використовуючи масовані піхотні атаки, щоб якось компенсувати проблеми на користь сприяння поточній позиційній війні, при тому, що саме так і визначав стан речей головком Збройних сил України генерал Залужний. Всі прекрасно знають. Причому один з російських воєнкорів підкреслював, що напередодні от, писав, що російська практика проведення тактичних штурмів з метою якби захоплення українських укріплених позицій в лісових районах Донбасу не призведе до більш широкого оперативного прориву на будь-якій ділянці фронту. І зазначив, що немає можливості підготувати достатню кількість російських військовослужбовців для інтенсивних фахових там лобових атак, необхідних для того, щоб якось просуватися в Україні. Інший воєнкор, от, наприклад, каже, що російські військові ось-ось переживуть справжній ренесанс піхотного бою, тому що в них стало менше танків, Б М П і Б Т Р поблизу лінії фронту. Ну і критично налаштований там один російський воєнкор от дав відповідь на цей піхотний ренесанс, так, як зазначали, назвавши його негативним відображенням втрат російської техніки, поганої координації на фронті, що, власне, і призводить до переходу от на таку штурмову там жуківську тактику. Телеграм-канали, до речі, пов'язані з російським спецназом, скаржаться, що залежність від фронтальних цих штурмів лобових під проводом піхоти в значній мірі приписується усім підрозділам спецназу, які були розгорнуті в Україні, тому що, як стверджується от через російське командування, саме вони придумали от фахівців, спецпризначенців тупо кидати в лоб з самого початку війни. При цьому кажуть, що сили спецназу не призначені для таких атак на чолі з піхотою, як оце стандартна там російська мотострілецька частина, і деякі от росіяни явно розчаровані цими наслідками таких, таких практик, які мають на сьогоднішній день. Тобто російський генштаб, схоже, значною мірою покладається на лобові атаки як на домінуючу тактику в Україні, що є важливою частиною російського вирішення проблеми військового паритету. Знову ж таки, про які писав генерал Залужний, називаючи це позиційною війною. Просто щоб ми теж це розуміли, ну, в контексті, звичайно, всієї ходи. Тобто поки що навали і величезна кількість без якоїсь моторизованої підтримки. Так, друзі, <clears throat> де вони намагаються брати якби ці ресурси і резерви, в тому числі і на тимчасово окупованих територіях України. Ми вже не один день про це говоримо. От Центр національного спротиву в цьому контексті каже, що продовжують чинити насилля на окупованій частині Херсонської області. За даними центру, низка успішних ударів по тилам ворога і успішні Диверсійно-розвідувальні вилазки Сил оборони вздовж Дніпра різко знизили морально-психологічний стан ворожих військ. Вчора мені повідомляли, там, ну, писали люди, що з Олешок вони вже повиїжджали, там з інших населених пунктів готові. Ну, поки що це так на рівні інформації від учасників нашої спільноти. Побачимо. Усе через те, що найбільш боєздатні підрозділи окупанти стягнулися якраз на запорізьку ділянку фронту, а вздовж Дніпра там якби курортники, резервні сили. Почастішали випадки втечі, залишення позицій, проте дезертири також становлять загрозу для цивільного населення, оскільки вони озброєні і позбавлені будь-яких там гальмів, будь-яких моральних принципів і обмежень, при тому, що солдати і офіцери окупаційних військ вчиняють злочини, викрадають людей заради заволодіння їх матеріальними цінностями, почасто там якісь транспортні засоби вилучають. Ну, теж потрібно обережно до цього всього ставитися. А от місцевих колаборантів, там ті, які зголосилися попрацювати з росіянами, значить, відряджають на навчання у Сибір. Да, у Сибір. Всі от мрії точно використовуються, як то кажуть, чемодан, вокзал, Росія. На тимчасово захопленій території України росіяни завозять своїх спеціалістів, які працювали хоч якось, але в секторі державного місцевого управління, оскільки не вдалося залучитися підтримкою більшості громадян України. Ті ж колаборанти, які зголосилися працювати у цих псевдоадміністраціях, здебільшого не мають відповідної підготовки, освіти. Ну, десь, знаєте, чули, бачили, як то роблять, але були перед тим на найнижчих посадах, а в тих секторах, де вони зараз великі начальники. Але вже навіть і росіяни бачать, що якби не тягнуть, і давайте будемо відправляти якось навчання. Але куди? В Сибір, звичайно. Так, тепер по результатам нашої дронової роботи, оскільки так дистанційно ми, особливо в морській царині, маємо успіхи. Український флот морських дронів за рік роботи потопив сім російських кораблів. Це реляція від Головного управління розвідки. От пан Юсов доповів, що українські дрони уразили адмірал Макаров, Іван Голубець, Іван Хурс, Сергій Котов, Нафтовий маяк, Акула, Серна, десантні катери. От, власне, Акула і Серна були носіями зенітних ракетних комплексів, які прикривали інші кораблі Чорноморського флоту. Замінити їх зараз окупантам нічим, і це дуже добре новини для нас. Подивимося теж, коли чекають на зниження температури, чи як і в який спосіб вони будуть долучати, напевно ж, до тих планових, які в них на сьогоднішній день є, масованих ракетних ударів, якраз засоби із Чорноморського флоту. І чи будуть вони це робити? Бо, в свою чергу, росіяни, наприклад, стверджують, що модернізували безпілотник свій «Ланцет» для використання вночі. Знову ж таки, у всіх питання, правильно ви пишете в коментарях, а за рахунок чого? Типу санкції, типу обмеження, все одно вони щось мають і щось модернізують. Тобто поки що це ствердження пропагандистів, але не дай Боже стикнутися, бо, значить, оснастили вони недорогим тепловізором свої безпілотники. Водночас більш ймовірним є використання відеокамери з інфрачервоним підсвічуванням. Безпілотники «Ланцет» вони, звичайно, активно використовують для ураження бронетехніки і артилерії і інших важливих цілей на полі бою в ближньому тилу українських військ. Це насправді серйозна проблема для наших підрозділів і засобів протидії допоки що їм немає. Водночас Росія продовжує нарощувати виробництво цих ланцетів, проводить їх модернізацію. І, ну, в принципі, можна говорити, що ті удари, які вони здійснили, наприклад, по аеродромній інфраструктурі не так давно, говорять про те, що радіус, ну, дальність дії цього ланцета було збільшено з сорока фактично до більше шістдесяти, там, до сімдесяти кілометрів. І це факт. Ну і щодо роботи наших розвідників, у відповідь, дійсно, як я вже доповідав, один з трьох ударів по території Росії от за останні кілька днів так чи інакше можна поставити в залік якраз Головному управлінню розвідки. Причому, посилаючись на джерела в ГУР, от наші журналісти заявляють, що вони, ну, наші розвідники організували вибух залізничної колії в Рязанській області, внаслідок якого дев'ятнадцять вагонів вантажного потяга зійшло з рейок. Ми достатньо широко це висвітлювали. Джерело заявило, що вибух найближчим часом ускладнить матеріально-технічне забезпечення російських військ. Хоча вони там зі всіх прасок розказують, що потяг віз добрива. Ну, не знаю, які добрива і для кого добрива. Москва, там московська залізниця заявила, що ситуація, ну, не торкнулася пасажирських приміських потягів, а по російській ж залізниці, там, але штаб для координації будь-яких збоїв і якби затримок вони організували. Ну, росіяни пишуть, що якби були затримки, були перенесення, при тому, що вони це назвали втручанням сторонніх осіб. Крім цього, в ніч на одинадцяте листопада, як ви знаєте, в Росії було два вибухи, там пороховий завод, це Котовськ Тамбовської області, і біля Коломни, там сто кілометрів від Москви, плюс-мінус, там типу збитий дрон впав на дах цього державного підприємства Конструкторське бюро машинобудування, так воно називається, а по факту це виробництво кінжалів і іскандерів. Причому на території Москви там теж збудований зараз ракетний завод, там всередині житлового кварталу росіяни збудували сучасне виробництво. Ну, очевидно, для того, щоб прикритися цивільним населенням. Все, як вони люблять, все, як вони знають. Ну і от Головне управління розвідки заявляє, що не може офіційно ні підтвердити, ні спростувати інформацію про ці події в Росії, такі як вибух на заводі, там сходження залізниць, ну, з рейок потяга. Але подібні удари будуть тривати. От якось так сказано. Українські чиновники на момент публікації не коментували удар в Коломні. Це там, де той завод. Однак нагадаю, що от ми теж давали цю реляцію від пана Галущенка, де він заявив, це міністр нашої енергетики, що Україна буде відповідати на російські удари по українській критичній інфраструктурі взимку такими ж ударами по російській енергетичній інфраструктурі, включно з нафтогазовою інфраструктурою, в тому числі з електростанціями. Я не сумніваюся, бо росіяни навряд чи укріплені мають електростанції, принаймні такі розхристані вони плюс-мінус, ну, в плані протиповітряної оборони, як в нас були подібні а, якби приміщення, да, самі будівлі ще на початку війни. Зараз ми маємо трошки іншу ситуацію, ну, можливо, і не трошки, але в Росії, очевидно, там не обкладали ні габіонами, ні мішками, не малювали якісь інші там моменти поруч Так що є там з чим поратися на, насправді. Ну і було би з чим і чим поратися. Є великі надії, сподівання, що завтра в Брюсселі, коли зберуться міністри оборони країн Євросоюзу, буде якась чергова реляція, пов'язана з підтримкою України. Причому деякі обіцянки блоку підтримати Україну зброєю грошима зараз наштовхуються на проблеми. Це теж треба говорити. Це видання «Політико» пише. Видання зазначає, що дипломати дедалі більше турбуються, що мета Є С поставити Києву там впродовж року один мільйон боєприпасів зривається. Ну, ми теж про це говорили, що виглядає так, що їм не вдалося запустити на сто відсотків цей маховік виробництва, і тому цей план не буде здійснений. Досягти поставленої мети до середини березня навіть буде складно, причому це от один з дипломатів на умовах анонімності про це сказав. Не сумніваюся, що десь в цьому контексті плюс-мінус по телефону вчора був такий селектор, я так розумію, у очільника Пентагона, бо він дзвонив своєму колезі в Ізраїль і от говорив вранці, ну, коли в Києві був ранок, говорив із міністром оборони України, з Рустемом Умеровим. Ну, з офіційної реляції сказано так, що обговорили конкретні кроки для перемоги над Російською Федерацією. Показово, що трохи раніше перед тим із Джейком Салліваном говорив Андрій Єрмак. Звичайно, що коли з Салліваном говорять, очікуємо на постачання чогось вагомого, можливо, вже про конкретні шляхи цього постачання. От і ця розмова двох міністрів була, бо потрібно в деяких моментах політичне рішення для того, щоб далі вже йшло практичне. Ну і ми ще чули з вами, що все ж таки в Пентагона через Білий дім там ще залишається трошки грошей, більше мільярда на те, щоб поставити якесь устаткування для України. При тому от пан Умеров так і написав, що проінформував свого американського колегу про поточну ситуацію на фронті і актуальні потреби України. Обговорили конкретні кроки, які ми збираємося зробити, щоб забезпечити перемогу України. За словами міністра, до речі, саме під час от їхньої розмови з Остіном, оця атака балістикою напередодні була. Причому Умєров одразу після вибухів подякував колезі за надані Сполученими Штатами системи протиповітряної оборони, яка от і впоралася з тією балістикою, яка летіла на столицю. І аби такі вирогідності помножити на нуль в майбутньому, як варіант, це ідея, звичайно, але ідея, яка вже на тлі заяви Макрона, я вчора говорив про те, що грудень буде якби показовим для України місяцем. Ну і заяви, пам'ятаєте, президента Чехії Петра Павела теж саме про кілька визначних тижнів, які охарактеризують, коли сядуть за стіл перемовин ворогуючі сторони. Пам'ятаєте, я теж цю реляцію давав акурат в п'ятницю. По Макрону це було вчора, а от сьогодні, якби мені здається, що це все так потихеньку-потихеньку, але екс-генсек НАТО пропонує прийняти Україну в альянс без гарантій для окупованих територій. Тобто їх ніхто не визнає як території не українськими, але от така Північна Південна Корея в його словах якось присутня, як на мене, звичайно, при тому, що а, пропонує прийняти Україну до Альянсу, аби, але щоб оця от п'ята стаття Вашингтонського договору не поширювалася якраз на окуповані Росією території. Наполягає на тому, щоб план часткового членства України не буде символізувати замороження конфлікту, натомість він означатиме рішучість попередити Росію, що вона не може перешкоджати вступу України до Альянсу. Якщо виключити з НАТО територію, яку контролює Росія, загроза конфлікту між Росією і НАТО, а, звичайно, буде зменшена. Ну, принаймні, така є ідея в пана Расмуссена. Подивимося, як вона буде відіграватися, тому що всередині листопада, фактично після засідання в Брюсселі, завтра, ну, там, я так думаю, що це, ну, впродовж наступного тижня обов'язково відбудеться наступний Рамштайн. І це теж якраз за його підсумками будемо бачити швидкість, щільність, там, не знаю, обсяг, номенклатуру в той чи інший бік, яка буде якби розвиватися чи навпаки не розвиватися в плані підтримки України. Прес-секретар, до речі, прес-брифінг був заступника речника Міноборони США Сабріни Сінг. Вона про це повідомила. Союзники-партнери будуть продовжувати підтримувати Україну тим, що їй потрібно в боротьбі. При тому, що ви ж знаєте, що ще з квітня двадцять другого ця контактна група, там збираються всі міністри оборони, ну, принаймні більше півсотні країн на сьогоднішній день, там остання цифра п'ятдесят чотири чи п'ятдесят п'ять, ну, щоб обговорити надання Україні військової допомоги, ну, по, по всій ході. Цікаво і показово, знову ж таки, на рівні, пам'ятаєте, напередодні я говорив про складнощі із е, мільярдами євро по лінії євроспільноти. А, ідея там була в пана Бореля про те, що давайте в військовому плані скинемося там і на наступні чотири роки виділимо для України двадцять мільярдів. Ну, різні країни по-різному сказали, казали, давайте будемо по факту вже кожного року визначати, що ми тут будемо якби клястися в тому, що в нас ще немає там на, на, на чотири там, чи на п'ять цих років. І тому є питання по цим грошам, так само як п'ятдесят мільярдів для системної фінансової підтримки України, там, де вето пообіцяли накласти угорці. Ну, якби Європа буде обходити це питання, але там теж є моменти, хоча от такі країни, як Німеччина, незважаючи ні на що, напевно, очікуючи, що будуть складнощі по тим лініям, сказали, що вони подвоять. Да, Шольц і Німеччина вирішила подвоїти військову допомогу Україні наступного року. Це от видання Білд з посиланням на свої джерела. І кажуть так, що на прохання Міноборони уряд Німеччини збільшить військовий бюджет країни на чотири мільярди. Міністерство також має два мільярди, які можна витратити на виконання довгострокових оборонних контрактів. Водночас Міноборони просило додатково п'ять мільярдів, оскільки закладені в бюджет чотири мільярди вже зарезервовані під обіцяні проекти, і на нові пакети залишилося лише сто двадцять мільйонів. Ну і наступного тижня буде бюджетний комітет Бундестагу, і е, виглядає так, що він офіційно ухвалить рішення про зміну держбюджету. Для Києва це означає більше зброї, більше боєприпасів в оборонній війні проти Росії. Отак от підкреслюється знову ж таки в контексті, як я кажу, Південна Північна Корея, Підкреслює видання. Напередодні е, канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що не бачить ознак готовності росіян вивести свої війська і припинити війну проти України. Нам слід бути готовими до того, що ця війна може тривати дуже довго. До якої межі, якою ціною, так само, от, як кажуть люди, <laughs> до грудня будемо бачити, точніше до січня, впродовж грудня. Друзі, це перша частина, про що я встигаю вам зараз розказати. Давайте тут поставлю кому, не буду забирати багато часу, а за годину повернусь, звичайно, бо є про що і далі говорити. Щиро вам дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Підпишіться, якщо ви ще не підписані, дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео з категоричними українськими вподобайками. Якраз місце і час, якщо ви ще не зробили, да, зробіть, будь ласка, щоб пальне це для алгоритмів YouTube, там хорошо їм заходило і вони нормально крутилися, для того, щоб більше притомної аудиторії було разом з нами у спільноті. Дякуємо моїм патреонам, спасибі величезне спонсорам мого каналу, друзі, за ваше плече, за натхнення, спасибі. Хто би хотів і має можливість долучитися, будь ласка, проходьте в опис до цього відео, там є всі посилання. Не забувайте про коментарі і гіперпосилання на це відео у ваших соціальних мережах. Насамперед, з Божою поміччю пхаємо далі з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими Збройними силами України пхаємо до перемоги. Вона буде, не сумнівайтеся. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. І ж не перемикайтеся, тому що далі обов'язково буде. Слава Україні!